B M W E дев'яносто два третьої серії. Значить, про диски в нього. Про тормоза. Тормоза в нього дискові, отверстия для перфорації, для того, щоб воно оставало, для резкого торможення. Ці штуки встановлені для аеродинаміки, щоб прижимна сила була. Карбон, карбоновий, карбоновий капот. Це для охолодження. Салончик. Салончик в нього оригінальний. Сидіння поставив ковш для дрифту. Так вона виглядає. Чотирьохствольний вихлоп. Спойлер вот. Спойлер, чотирьохствольний вихлоп один, перший, другий, там, третій, четвертий. Ну і все, така от красива машина бешка. Е дев'яносто два, третя серія.